В українських засобах масової інформації акцентують увагу на поглядах Кірка на війну в Україні. Кірк був принциповим противником військової допомоги Києву, оскільки вважав, що пов'язані з цим витрати надто обтяжують американський бюджет і що ці кошти можна було б використати інакше. Крім того, в одному з інтерв'ю він стверджував, що продовження війни вигідне виключно українській владі, а також американському військово-промисловому комплексу. А в іншому інтерв'ю він називав Південний Схід України та Крим історично російськими землями. Я, наприклад, з ним абсолютно не згоден, але це не означає, що його варто було вбивати, як багато хто зараз в українських соцмережах намагається писати і розганяти.